Вітаю вас! Мене звуть Артем Кобзін, я реабілітолог та кінезіолог в місті Києві. Займаюся лікуванням хребта і суглобів. Сьогодні поговоримо про таку проблему, як головний біль напруги. Це найчастіший, найрозповсюдженіший вид головного болю, і він органічний, тобто його причина – це функціональні зміни, не анатомічні зміни в структурах головного мозку, не якісь судинні аномалії або, скажімо так, проблеми там з кровообігом або проблеми з якоюсь пухлиною мозку. Це найрозповсюджений головний біль, який є у більшості з нас з вами, і який можна виправити простими способами. То сьогодні покажу вам ці всі способи. Отже, для початку вам треба гарно розпрацьовувати м'язи шиї, м'язи потиличної зони. Тому для цього вам знадобиться якісь пристосування. Це може бути м'ячик, це може бути отакий невеличкий валік. Його можна замінити такою пляшечкою, наприклад. Вот. Або може бути ще отакий подвійний м'ячик, називається дуобол. В принципі, можна і без цього всього можна робити самомасаж руками і робити вправи, але якщо будуть такі подібні предмети, то буде краще. Навіть просто пляшечка або звичайний м'ячик. Отже, найголовніше спершу це розпрацювати зони не просто на шиї, а в першому шийному хребці. Покажу так. Це ось тут за щелепою і під вухом. Тобто ви можете нащупати у себе за вухом тверду кістку, це соскоподібний відросток, і сповзаючи з нього, ви попадаєте в таку ямку, з якої випирає певна кісточка така. Це перший шийний хребець, бокові маси Атланта називаються. І беремо двома, трьома пальцями або одним, кому як зручніше, і розпрацьовуємо ці зони таким чином. Вам, скоріше за все, вам буде неприємно, але так потрібно дійсно для того, щоб покращити стан при головному болі. Або цими вправами ви також можете зробити так, що через певний період їхнього виконання ви зрозумієте, що до вас вже менше або зовсім не повертається цей головний біль. Також розробляємо одну і другу зону. Робимо це десь 1-2 хвилини. Насправді багато теж не треба, ну, хоча б по хвилині на кожну сторону потрібно. Можна чергувати там по 10-15 секунд.
І проминати. Але проминати треба достатньо глибоко. Якщо вам не дуже боляче, то значить ви, скоріше за все, або не туди попадаєте, або легко робите. Біль потрібно підтримувати на рівні десь 4-5 балів із 10-бальної шкали. Отже, далі. Далі потрібно розпрацьовувати м'язи самої потиличної зони. Це можна робити, в принципі, як і руками, так само можна, да, розробляти. Але можна і подібним м'ячиком, так навіть буде приємніше і легше. От таким чином розробляємо. Голову при цьому трошки нахиляємо вперед. Ви можете відчути, що у вас починаються мурашки. Якщо у вас є відчуття мурашок по тілу, то це дуже добре. Це значить, от приблизно з таким зусиллям і саме в ці точки вам потрібно попадати. Так само і тут. От, наприклад, у мене на правій стороні мурашки по тілу йшли, а по лівій стороні, коли роблю, не так йдуть. Але все одно тут працюємо. Це дуже добре. Можна катати м'ячик також і вздовж шиї. Отак робимо. Теж десь одну хвилину, в принципі, цього буде достатньо. Далі вам потрібен більш плаский предмет. Це може бути або такий валік, або така пляшечка. Вам бажано буде прилягти. І тепер підкладаємо валік або пляшечку під потилицю. І просто можна на ній навіть просто спокійно собі полежати. Головний біль напруги – це дуже часто на психоемоційній перенапрузі або фізичній перенапрузі. Ну, але частіше все ж таки на емоційній. Тому просто вам полежати в такій не дуже світлій кімнаті, приглушене світло, тиша. І отак от пляшечку підклали собі, м'язи розслабляються, а психіка відпочиває. Полежали так пару хвилин. Якщо приємно, можна і довше, можна трошки пересовувати. Тобто я пляшечку трошки прокотив вверх, трошки вниз і полежав, да? Потім трошки вниз полежав, потім іще трошки вниз полежав, потім іще трошки вниз, потім знову наверх вертаюсь. І отак можна там по скільки там, по 30 секунд лежати на кожній точці. Якщо хочеться більше, то можна і більше. Значить, потім можна повернути голову на бік. І тут важливо так піймати цю зону під потилицею, підборіддя трошки приплющити сюди. Зробити так для того, щоб шия, вона якби зробилась плоскою. І тепер трошки повертаємо. Пляшечка або валік повинні попасти в таку певну ямку.
І так лежимо, дивимося на 45 градусів в сторону. Теж хвилинку. Потім 45 градусів в іншу сторону. Попадаємо собі, можна кут пляшечки поміняти. Так, так, трошки по-різному. Так, і потім останнє, це можна ще в такому положенні підібрати варіант і поробити ліворуч, праворуч. Повільно ліворуч, праворуч. Якщо будете робити ці вправи, то ви відчуєте, що вам в моменті стало легше, а якщо будете так виконувати на постійній основі, то зрозумієте, що головний біль у вас вже легше, менше, рідше і краще. Ви себе краще почуваєте. Якщо вам потрібна допомога в Києві, то обов'язково звертайтесь, ви можете звернутися, всі контакти є в описі. Або якщо вам потрібна онлайн-консультація, то також можете звернутися до мене, я вам буду радий допомогти.